Слава Україні! 25 червня на календарі і розпочинається 853-я доба нашої боротьби за свободу та незалежність. Нардепу Миколі Тищенку повідомлено про підозру. Міністерство освіти змінює правила вступу до аспірантури. В ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. У ВМС розповіли про результати успішної атаки на російські бази підготовки операторів БПЛА та місця їх зберігання. 21 червня силами та засобами ВМС Збройних сил України у взаємодії зі СБУ було уражено об'єкти військового полігону 726-го навчального центру ППО у Краснодарському краї. Цей заклад займається навчанням та підготовкою військовослужбовців для використання БПЛА різних видів. Отже, в результаті удару було знищено шахедів 136 або Герань-2 20 одиниць, ударний БПЛА «Ланцет» 50 одиниць, розвідувальний БПЛА «Зала» 40 одиниць, розвідувальний БПЛА «Суперкам» 10 одиниць. Також є загиблі серед інструкторського складу та технічного персоналу. Європейський Союз протягом місяця передасть Україні перші майже 1,5 мільярди євро з доходів від заморожених російських активів. Ще 1 мільярд євро Україна отримає до кінця року, уточнив голова європейської дипломатії. Ці кошти будуть направлені на протиповітряну оборону, боєприпаси і підтримку української промисловості. Міністерство освіти змінює правила вступу до аспірантури через аномальну кількість чоловіків, які зареєструвалися на ЄВІ. Вступити на контракт до аспірантури можна буде лише на заочну або вечірню форми, які не дають право на відстрочку. Про це повідомив очільник міністерства Оксен Лісовий. У 2024 році для складання ЄВІ всього зареєструвалося 246 189 осіб. 79% з них – це чоловіки, серед яких майже половина претендує на вступ до аспірантури. А якщо конкретніше, майже 92 тисячі осіб. Рекорд усіх рекордів, додав він. Нардепу Миколі Тищенку повідомлено про підозру. В ДБР інформують, що 20 червня у Дніпрі група осіб за вказівкою Тищенка протиправно позбавила волі потерпілого екс-військовослужбовця ЗСУ. Його утримували протягом певного часу та завдавали тілесні ушкодження. Це було зроблено за попередньою змовою групи осіб та із застосуванням фізичної сили і спецзасобів. Депутату повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого.
Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання нардепу запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Продовжуються заходи з встановлення інших осіб, причетного до кримінального правопорушення. Слідчі дії тривають. І під час обшуку у офісі нардепа було знайдено пакети та ящики з готівкою різних валют. Лише один годинник коштує 40-50 тисяч доларів. Білгород вночі атакували невідомі безпілотники. Було помічено майже 30 БПЛА. Декілька з них врізалися у багатоповерхівки. Про наслідки повідомимо згодом. У суботу, 22 червня, у Хмельницькому пролунав вибух у житловому будинку в мікрорайоні Гречани. В одній з квартир на першому поверсі, за попередньою інформацією ДСНС, стався вибух внаслідок витоку газу з побутового газового балона. На місце прибули усі екстрені служби, в тому числі рятувальники, які розбирали завали. Медики госпіталізували мешканця квартири чоловіка 78-го року народження. Його доставили до Хмельницької обласної лікарні. У поліції Хмельницької області повідомили, що за фактом вибуху в житловому будинку розпочали кримінальне провадження. Справою займається районне управління поліції. Наразі тривають слідчі дії. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги і якомога більше добрих новин. Підтримуємо Збройні Сили України словом, ділом і донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.